У будинку культури Золотоноші при повному аншлагові пройшов другий тур гумористичного фестивалю «Ліга сміху». Учасниками шоу стали студенти, викладачі, освітяни, держслужбовці. Зокрема, команда держслужбовців «Каламбур», збірна студентів Черкаської та Полтавської областей, «Білосніжка і сім гномів», команда освітян міста «Активія» та дошкільної освіти «Дошкулярики».
Ліга зірок, ліга націй, ліга мрій, ліга папараці, таємниці горішки і білосніжка, на лабутенах учні нові трішки, Артемія і статус, і дошкулята, ще справді є тут мах, весела хата, ще Хенесі з вами і каламбур, отож усе в порядку, повний ажур.
Підходьте всі на втіху.
На нашу лігу сміху, ліга сміху, Наче ліки для душі. Ліга сміху,
Веселяться тут усі.
Ліга сміху, краще всіх на світі, наша ліга сміху.
У гумористичному шоу взяли також участь команди випускників технікуму ветеринарної медицини «Хенесі» та викладачів технікуму на Лабутенах. Свою гумористичну зрілість показали колективи будинку дитячої та юнацької творчості «Статус», студентів технікуму ветеринарної медицини «Міцні горішки» та команда місцевого будинку культури «Культмах». У когорті тренерів волонтер Оксана Міхновська, поетеса та член спілки журналістів України Ніна Жук, депутат обласної ради Віктор Полозов, лікар Юрій Мазур та міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський.
На лізі сміху знову ми, красуні ті, що вкрали сни, на лабутенах і шапочках, малесеньких гарненьких платтячках. Дівчата, ми без пудри нікуди, та па па да па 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 ва ла па ва ла па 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 ва ла па. Ми всі прекрасні, як сама весна, на всю золотоношу кращої команди нема.
Прийшла весна, і потекли струмки по землі, соплі в дітей, слюні в мужиків. На сцені команда на Лабутенах!
Гумористичне дійство нікого із присутніх не залишило байдужим. Гостре влучне слівце, витончені жарти, каламбури, дотепні афоризми, гострі на язик примовки, приказки та приспівки викликали в присутніх щирий сміх.
Прийшов Іван Сусанін.
Що той саме?
Так. І каже, а Віталій Олександрович йому і каже: забирай мою молоду команду і... То я бігом ноги в руки Віктора Полозова охороняю. Що? Да.
Та не переживайте, там у неї така баба зразу вижене.
Надеюсь, надеюсь.
Пупсик, мой сладкий пупсик, я на край света уйду с тобой.
Тихо, тихо.
Вікторе, ти співав зі мною шоу з зірками?
Было, Света, было.
Но теперь ты, Виктор, как настоящий мужчина, ну просто обязан на мне жениться. Ну, ти знаєш, ти можеш не переживати. У мене така бабушка, що коли узнала, що ми з тобою їдемо до неї в гості, вона самі кулі на кабана поміняла на якусь там нещасну дробь. Вікторе, а ти дозволиш нам із собою взяти твого охоронця?
Конечно, Светочка.
Моя бабушка курит трубку и обожает огненный ром.
О, я бачу, моя онука мене не забула. Як тільки завалю кабана, так і в гості приїжджа по ковбасу.
Да-да.
Вікторе, а оце моя бабушка. Знайомтесь, будь ласка.
Олігарх, значить. Тихо, а з виду наче такий порядочний мужчина. Ну, давай познайомимося. Сідай біля мене. Мене взагалі-то звать Пульхерія Каламбурівна. Ну, ти мене називай просто баба Пуля, а то ще заплутаюсь. А це мій дід Сигізмунд, учасник бойових дій у Верховній Раді. А ото наша гувернантка, Мері Поппінс, так сказати.
Я! Бабуля, так це ж дідьо!
А ти, олігарх Віктор, значить, олійницю тримаєш. Та чули, чули. Ріпак — это не только ценное сырье. Це все ладно. А не подобається мені щось твій прикид. Дрес-код, так сказати. Ну що ти за мужик без О, оце друге діло.
Цей сон, цей сон, він вам лише наснився. Цей сон, цей сон, на жах перетворився. Цікавий сон, усе було прекрасно. Прикольний сон, хай згадується часто.
На 3 години будинок культури перетворився у місце веселощів і розваг, де панувала захоплююча атмосфера, де золотоношці насміялися досхочу. Кожна команда, що брала участь в змаганнях, проявила себе з найкращого боку. Анекдотичні історії, кумедні вигадки, жартівливі сцени часто переривалися аплодисментами.
Рятуйте! Help! Активія!
Шу-шу-шу, шу-шу-шу, а я другого ношу.
Дівчата, а ви не постуєте?
Стоп, стоп, не можна жарить!
Перчиком поворушу, сіль на хвостик натрушу.
Дівчата, та він же тощий. Люда, кетчуп неси. Чорті що із боку бантик.
О, а може, ми все плем'я візьмем?
Дура, яке візьмем, жрать, що ми будемо?
Шашличком запахло. О, привіт. Та яке жарить? Ви що, знову у грозу фотографувалися, чи що? Ви не розумієте, кого спіймали? Це ж сам мер Золотоноші.
Золотонож? Ні, я срібло ношу.
Так.
Допоможи, благаю.
Ага. Не можна, дівчата, його їсти. Тому що він ядовитий. Обіцяв купити нові колготи і морозива кожній.
Сміх, як зазначив золотоніський міський голова Віталій Войцехівський, об'єднує громаду, допомагає в нинішніх непростих умовах подолати складності з посмішкою на вустах.
За підсумками гумористичних змагань найкращими стали команди «Активія» та «Статус». Прекрасні результати показали команди «Дошкулярики», «Культмах», «Каламбур» та «Міцні горішки», які перейшли до наступного кола змагань. Золотоніська ліга сміху мала ще й морально-благодійну місію. Під час заходу зібрали кошти на лікування п'ятирічному Іллюші Фролову.